Сьогодні в Україні 83% хлопчиків та дівчаток почувають себе щасливими. Про це свідчать результати опитування дітей віком від 10 до 17 років у межах проекту «Права дітей в Україні. Реалізація та виклики після 20 років незалежності», які оприлюднив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Він також зазначив, що згідно із дослідженням, присвяченому правам дітей, відсоток дітей, які ніколи не чули про свої права, помітно зменшився з 8 до 1%. Але є діти, які вже змалку виховуються без батьків. Це діти з інтернатних закладів. Ними опікується держава, але фінансова підтримка сьогодні є недостатньою. Тому добрими помічниками держави у цій справі є благодійники, люди небайдужі до долі дітей-сиріт, вихованців дитячого будинку. Голова благодійного фонду «Захист» Лариса Польська звернулася до мешканців нашого міста із закликом згадати, що 1 червня – це не тільки свято, а й нагода допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Херсонцы откликнулись на нашу просьбу и передали, мы сегодня сделали эту передачу детям одежду, игрушки и для деток-отказников памперсы. Это то, чего бюджет в полной мере не обеспечивает. Хочу сказать огромное спасибо всем херсонцам за то, что вы откликаетесь. И пусть нас пока не так много, но главное начать. Спасибо вам большое.
Члени благодійного фонду до Дня захисту дітей провели цілу низку заходів. Вони подарували можливість дітям із обласних притулків відвідати місто та взяти участь в екскурсіях, адже дітям потрібні не тільки іграшки та солодощі, а культурне збагачення. Також фонд оголосив збір добровільних пожертв у вигляді пелюшок та памперсів для дітей-відмовників, які після народження тимчасово знаходяться у лікарнях міста, та одягу для дітей-сиріт, які проходять лікування.
Мы рады этим гостям нашим, мы всегда благодарны любой помощи в любом количестве. Дети, которые у нас находятся, это, как правило, дети брошенные, отказные, грудничкового возраста, это дети из детского дома. Вот, им нужны игрушки, им нужны какие-то яркие впечатления в больнице.
Сьогодні у дитячому відділенні лікарні імені Ольги та Афанасія Тропіних, які теж відомі у нашому місті як благодійники, знаходяться на лікуванні дві дитини, від яких відмовилися батьки, та семеро дітей із дитячого будинку «Теремок». Ця дівчинка народилася 11 травня, але ім'я їй дали вже не батьки, а лікарі. Мати відмовилася від неї у пологовому будинку. А це Миколка, йому від роду 4 місяці. Медсестри кажуть, дитина абсолютно здорова, спокійна та весела. І всім відділенням сподіваються, що для нього обов'язково знайдуться достойні батьки.
Найбільшим подарунком для всіх дітей буде наявність у них батьків, мами і тата, сім'ї, родини. І тому велика просьба до херсонців, до жінок: не покидайте своїх дітей.
Можливо, хоча б у цей день дорослі задумаються про особисту відповідальність як перед своїми дітьми, так і перед тими, кому потрібна особлива увага і турбота, і кого доля обділила батьківським теплом і материнською ласкою.